Її син був азовцем і загинув, захищаючи від росіян Маріуполь. Свого Віталіка мати шукала понад півроку, сподівалася, що він живий, але в рамках чергового обміну отримала його тіло. На честь сина Віта Харчук повісила на своєму будинку меморіальну дошку. Ще одна історія про українського героя від Дар'ї Цесарук.
Щоранку о дев'ятій Віта запалює свічку біля світлини свого єдиного сина.
Мені кажеться, що він просто ось тут зараз з нами, у дворі, посміхається, як завжди.
Фотографія на табличці армійська. Віталій в Азові служив з вісімнадцяти.
Йому подобалося, що там справжні такі патріоти, там немає, тобто готовлять настоящих воїнів,
Ця меморіальна дошка, що тепер висить у їхньому дворі, материн подарунок йому на іменини.
щоб люди знали, щоб люди бачили, що тут жив герой. Герой, який захищав нас. Він такий, такий по життю був, така у нього щира посмішка гарна. Йому мало би виповнитися земних двадцять шість років, але назавжди двадцять два.
День його народження Віта святкує досі, хоч тепер і на цвинтарі. Віталія не стало майже три роки тому. Він загинув у квітні двадцять другого, захищаючи від російської армії Маріуполь.
двадцять п'ятого березня син мій був за старшого, єдиний азовець в тій групі, і їх окружили, і рація не відповідала. І він прийняв на себе таке рішення, що як тільки темніє, вони роблять димову завісу, пробивають вас в сусідній під'їзд, і він виводить всіх. І, як хлопці сказали, нікого з двадцяти не було навіть поранено.
Росіяни сунули на них дуже стрімко, і місто майже одразу опинилося без всього. Зник інтернет і зв'язок. І вже наприкінці березня Віталій дзвонити додому перестав. Та Віта все ж сподівалася, що зрештою син дасть про себе знати.
тридцять першого березня мого сина бачили останнім, останній день. Його привезли на позицію, це біля Маріупольського аеропорту була така спостережна позиція, де вони були втрьох. З першого по четверте квітня його група перестала виходити на зв'язок.
Ще півроку Віталія вважали зниклим безвісти. Його не було у списках полонених і загиблих теж. Тому Віта продовжувала шукати всюди і у вересні отримала звістку, тільки вже не від нього.
Його поміняли, це був, по-моєму, чи перший, чи другий обмін з цієї сторони. І півтора місяця він був в Дніпрі в морзі.
І його, по- е, його побратима, і інших хлопців е, поховали як невідомих захисників.
Свого сина Віта упізнала за численними татуюваннями.
Був великий тризуб на спині, і на руках азовські їхні татуювання, так. І на нозі була морда вовка. Сина було єдине поранене, смертельне, це, е, не, не знаємо, напевно, снайпер зняв їх, це куля в віску. У нього було повністю спалене лице.
Зрештою, поховали Віталія на військовому цвинтарі у Києві поруч із побратимами, які теж боронили Маріуполь. Досі тільки дати його смерті Віта не знає. Встановити її так і не вдалося, тому вона на надгробку приблизна.
Коли другого березня двадцять другого року був приліт по телевежі, він позвонив мені і каже, що був приліт, кажу, так, синочок, там люди загинули. І так сталося, що ровно через півроку, першого жовтня двадцять другого року, ми його перепоховали саме під цією телевежею на військовому цвинтарі.
Тут вона щодня, бо єдине, чого тепер добивається Віта, це вшанування пам'яті її сина і всіх, хто поліг, захищаючи Маріуполь цілих вісімдесят шість днів. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.